До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, Павло, волею Божою апостол Ісуса Христа, святим, що в Ефесі, і вірним у Христі Ісусі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословенням у Христі, бо в ньому вибрав нас перед заснуванням світу, щоб ми були святі бездоганні перед Ним у любові. Він призначив нас наперед для себе на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа за вподобанням своєї волі, на хвалу слави своєї благодаті, якої Він обдарував нас у своїм улюбленім Сині. У ньому маємо відкуплення Його кров'ю, відпущення гріхів згідно з братством, з багатством Його благодати, яку Він вилляв на нас щиро і щедро у всій мудрості та розумі. Він за своїм благоволінням дав нам пізнати тайну своєї волі.